Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була б своя. А то залізете на небо. І ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, нема й Бога. Тільки я так оце німець узлуватий, а більш нікого. Добре, брате, а що ж ти таке є? Нехай німець скаже, ми не знаєм. Отак-то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ви моголи. Моголи, моголи. Золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слов'яне. Слов'яне, слов'яне. Славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і слов'янофіли так і претесь. І всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї дасьбі. Колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже. Та й до того ж історію нашу нам розкаже. От то йдімо заходимось. Добре заходились по німецькому показу. І заговорили так, що німець не второпа, учитель великий. А не те, щоб прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила. Музика та й годі. А історія – це ж поема вільного народа. Що ті римляні убогі, чорт зна що, не брути. У нас брути і коклеси, славні, незабутні. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась.